Квітневий снігопад на Вінниччині, повалені дерева та обірвані лінії електропередач. На Вінницькому СТО переобладнують пікапи для евакуації поранених бійців із лінії фронту. Як переселенці з прифронтових територій влаштувалися в Іллінцях на Вінниччині. Вінниччину засипало снігом. Сніжити почало з вчорашнього вечора. Через налипання мокрого снігу у Вінницькому та Жмеринському районах повалило дерева. Рятувальники звітують про обірвані лінії електропередач та пошкоджені автівки. Травмованих немає, повідомив речник обласної служби порятунку Олександр Кутовий.
Для ліквідації наслідків негоди, а саме ожеледиці, сильного снігопаду, ожеледі та налипання мокрого снігу.
Протягом доби рятувальники 9 разів виїздили на усунення наслідків негоди.
Було задіяно 27 чоловік особового складу та 9 одиниць техніки. У місті Вінниці на вулиці Гонта, 43 рятувальники прибирали дерева, які впали на 4 автомобілі. У Вінниці на вулиці Гетьмана Мазепи, а також у Стрижавці дерева пошкодили лінії електропередач.
За словами директора технічного Вінницяобленерго Віктора Степанця, у Стрижавці працюють їхні бригади, аби до кінця дня відновити у громаді електропостачання. Загалом, каже, станом на ранок на Вінниччині знеструмленими були 2000 абонентів. Ситуація не критична, аварійно-відновлювальні роботи тривають. Зночі дороги та тротуари Вінницької громади розчищають комунальники. Як розповів Суспільному головний інженер міського шляхового управління Сергій Мар'янко, задіяли 8 тракторів та 9 снігоприбиральних машин. 80 двірників вручну розчищали зупинки громадського транспорту, заїзні кишені для висадки пасажирів та тротуари.
Снігопад перейшов в дощ. От. І вийшов великий сніг, снігопад. Прийнято було рішення очищати проїжджу частину від, будемо говорити, від сніжної цієї каші. Також проїжджу частину на деяких вулицях оброблялися протижеледними матеріалами. От, до ранку було використано біля 100 тонн протижеледних матеріалів.
Під ногами дуже незручно. Це транспорт більш-менш нормальний. Вчора ввечері дуже погано було, а так сьогодні вже краще.
Погода – це повна несподіваність, звісно. Звичайно, під ногами неприємно, але на це не звертаю вже уваги. Це не саме страшне, що може бути в теперішньому житті.
Розчищеними на ранок були і дороги міжнародного значення. Про це телефоном Суспільному повідомила речниця обласної служби автодоріг Ніка Чернега. За словами диспетчерки центрального автовокзалу Ірини Маршалик, через негоду рейсів не скасовували.
У нас всі рейси були здійснені, затримок не було, ніяких там неполадок не було. Всі вийшли на рейси, всі працюють в звичайному режимі.
У звичному режимі працювали автовокзали «Західний» та «Східний», повідомили у диспетчерських службах автостанцій.
Прохолодно та з опадами, за прогнозами вінницьких синоптиків, буде і завтра. На зміну снігу прийде дощ, каже метеорологиня Марина Горбата. Місто і область під впливом південного циклону на ім'я Норберт, який був сформований над Італією.
Температура вночі буде очікуватися близько нуля, від мінус 3 до плюс 2 тепла, вдень 5-10 на завтра. Опади будуть невеликі, і вітер десь буде 5-10 метрів на секунду. Синоптиками сьогодні виписано попередження на небезпечне метеорологічне явище першого рівня небезпечності жовтий.
Під впливом циклону область буде до кінця тижня, каже метеорологиня. Дощитиме і на вихідних, однак потеплішає.
Опади будуть у нас спостерігатися тільки вдень, невеликі, вночі буде без опадів. Також внаслідок того, що буде йти повітряна маса переміщатися з Чорного моря, тепла і волога, місцями буде очікуватися вночі та вранці туман і підвищення нічної та денної температури вночі буде 1,6 тепла, вдень 8-13.
Автомеханік Назар Паціюк фіксує на пікапі металеві розкладні ноші. Виготовили їх на одному з вінницьких СТО для медиків 77-ї окремої аеромобільної бригади, розповідає Назар.
Зробив арку, позварював все, накрив фанерою. Робив около тижня, за того, що я перший раз це робив, багато нюансів було.
Суспільному Назар розповідає, воював на Херсонському та Донецькому напрямках. Після демобілізації почав волонтерити. Каже, з власного досвіду знає, евакуація поранених бійців із лінії зіткнення потребує маневрених автомобілів. Тож ноші встановлюють саме на пікап.
Зробили так, щоб воно влазило якраз в цей пікап, метр 20 на 2,40 вийшло довжиною. Два чоловіка, я думаю, влізе туди, якщо так. А так, то можна ще більше вмістити.
Виготовляють ноші з металопрофілю розміром 40 на 40 мм фінської водонепроникної фанери. Використовують також петлі та троси, каже власник СТО Ігор Чистоколяний. Собівартість такої модифікації в середньому $100 США. Це, каже, перший такий пікап, який змайстрували для бойових медиків.
Давно хотів, щоб можна було вивозити трьохсотих, тому що пікапи всі у нас уходили, то кулемети ставимо, то гради, то нурси, ну, то мінометчикам уходили, а для докторів ніколи не доходили пікапи. З многими докторами розмовляв, от, щоб пацанів вивозити з нуля, ні на чому вивозити, на чому поставиш? На бусі, бус неповноприводний, ну, от проблема була.
Пікап марки «Санйон», на який встановили ноші, пригнали із-за кордону за 250 тисяч гривень. Гроші на автівку зібрали рідні та друзі медиків 77-ї окремої аеромобільної бригади, каже Ігор Чистоколяний.
Ми зробили, завезли ходову, зробили, масла фільтра поміняли, відрізали, ну, кусок пластика, щоб довше стала вся штука. Ляда підтримує і два троса підтримує ляду. Сюди от чіпляються за цю ручку, за ту ручку чіпляються ремні, щоб стягувати, вивезти пацанів. Коли ми кидаємо її туди, ми можемо працювати, возити собі, що треба, можна то вивозити.
Тобто у нас повноцінний пікап.
Завтра на автівці замінять амортизатори та пружини. На кузов чеплять тент. До кінця тижня пікап із ношами передадуть військовим. Автівка поїде на Бахмутський напрямок. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Мій шлях як військовослужбовиці розпочався в 2018 році. Я підписала свій перший контракт як добровільно, як жінка-військовослужбовець, як психолог. Маючи вищу освіту, маючи досвід волонтерський з 2014 року, маючи вже досвід працівника Збройних сил до 2018 року як психолог, було б логічно, звичайно, щоб я почала виконувати обов'язки як психолог. Але в мене не було офіцерського звання. Я спершу пройшла шлях звичайного солдата, знаючи, що це, як це. Вже після першого контракту я прийняла для себе рішення все ж таки здобути кваліфікацію офіцера. Досвід учасника бойових дій я набула в складі 131-го окремого розвідувального батальйону на солдатській посаді. Трошки доросла більше, ніж просто солдат. І наші ротації відбувалися на Донецькому напрямку. Я побачила в своєму житті не совєтську армію, а я побачила тих, хто дійсно знає, що він робить і чому він це робить. Це дуже було важливо в той час. Повномасштабний наступ 24.02.2022 року я дізналась з неймовірної кількості повідомлень від моїх побратимів. З першого дня була в нас в центрі формування територіальної оборони Вінницької області. Найбільша втрата – це кожен мій побратим, посестра. Це кожного разу це найбільша втрата. Я думала, можливо, воно десь якось колись звикнеться. Ні, воно не звикається, воно травмує, травмує далі. А найбільша перемога, я вважаю, що все-таки перемога – це те, що згуртувався весь народ. Я намагаюся допомагати своїм побратимам. Вони знають, що вони до мене можуть позвонити 24/7, і я завжди з ними буду на зв'язку. Я знаю, що вони мене підтримують, я їх. Ну, тобто мій зараз такий волонтерський шлях допомоги моїх побратимам і їхнім родинам. Перемога, я її не бачу так, як нам колись з дитинства вчили і нав'язували оце побєдобєсія. Ні, це буде точно не так. Я бачу все-таки перемогу сумною, тому що надто багато життів втрачено. Але мені дуже хочеться, щоб після нашої перемоги кожен від великого до малесенького, до ненародженого зробили висновки і передивилися свій погляд на історію.
Тетяна Романча – переселенка з Херсона. Суспільному розповідає, до Іллінців на Вінниччину переїхала торік разом із двома дітьми – 10-річним Михайлом та 13-річною Анастасією. Будинок, в якому мешкають, винаймають. З його облаштуванням допомогли місцеві.
Перший раз за все своє життя я топила грубу. Небайдужі люди допомогли нам із облаштуванням житла, тобто коври, дзеркала, там, кроваті. Міська рада нам надавала, дякую, допомогу гуманітарну. Дуже багато різних там то подушки нам давали, то одіяла, ковдри. І багато давали різного харчів.
З дітьми виїздила вже з окупованого Херсона, розповідає Тетяна. Чоловік на той момент залишився вдома.
У нас є собака лабрадор і кішка. Тобто ми виїжджали з дітьми і забрали кішку, а чоловік залишився з лабрадором. Їхали ми з нею, звісно, дуже нервувалися не скільки вона, скільки ми, щоб вона не народила нам відразу в машині. Але вона пережила це все і народила сюди, я ж кажу, на Іллінеччину своїх котиків. У нас дітки молодці, вони вийшли на базар і роздали. <laughs> Сказали, що це порода херсонська бойова.
В Іллінцях Тетяна Романча знайшла роботу, працює художнім керівником у місцевому будинку культури. Діти навчаються онлайн у Херсонській гімназії.
Ми оце закінчуємо цей рік, але не знаю, як буде далі. От, тому що насправді це дуже добре, вони знають і свого вчителя, бачать своїх однокласників, але онлайн навчання ніяк не заміне офлайн навчання.
Загалом в їхній громаді офіційно зареєстровано до 3000 внутрішньопереміщених осіб, каже Людмила Цінська, очільниця управління соцзахисту населення та охорони здоров'я Іллінецької міськради.
Всі вони розміщені у нас в приватному секторі. Здається, що всі задоволені всім, гуманітарна допомога їм роздається. Ми їх розселяємо там, де є пусті будівлі.
14 переселенців, за словами Людмили Цінської, поселили в гуртожитку аграрного коледжу. Серед них і Валентина Танчевська. Суспільному розповідає, сюди переїхала із міста Берислав.
Были под оккупацией. Было, конечно, они к нам первое время относились более так спокойно. Вот, но уже мы видели, что это просто вынести это было невозможно. Вот эти буквы «З», вот эти вот стоят. И здесь мне подруга моя предложила, что они будут выезжать. И вот они вывезли меня сюда.
У кімнаті Валентина Танчевська проживає сама. Є ліжко, шафа, стіл, кухня та ванна на поверсі, розповідає. Людям, які їй допомагають, на знак вдячності в'яже кімнатні капці. А ще, каже, ходить до волонтерського центру, де плете маскувальні сітки для ЗСУ.
Тем, чем я могу отблагодарить людям за их уважение к нам, за их помощь вот, моральную, что они к нам так хорошо относятся. Вот это минимум, который я могу <laughs> чем-то отблагодарить.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
М'яч іспанської Ла Ліги – це чемпіонат Іспанії по професіоналам. Це привіз нам Ящишин Максим, коли був за кордоном.
320 дітей навчаються в дитячій юнацько-спортивній школі Калинівської громади. Свого приміщення заклад не має, використовують зали по всій громаді, у містах та селах, розповідає директор Микола Овчинніков.
Ні одна спортивна школа не може похизуватися, що вона використовується 10 спортивних залів. У нас це є. Ми в змозі їх використовувати. По-перше, це безкоштовно.
На чотирьох відділеннях школи, а це художня гімнастика, легка атлетика, волейбол та футбол, викладають 18 тренерів, розповідає Овчинніков. Більшість дітей із сіл. У цій команді хлопчики 8-9 років. Тренує їх Сергій Рябцун. Каже, за 42 роки виховав не одного чемпіона. Чимало його вихованців пішли у професійний спорт. Бачить таких і серед цих дітей.
Є діти, які в перспективі можуть поповнити когорту тих наших вихованців, які грають в професійних клубах.
Артуру Купрійчуку 9 років. Третину життя, каже, грає у футбол. Він нападник, тренується по 4 рази на тиждень.
І я вже займаюся четвертий рік футболом, хочу стати професійним футболістом, забивати голи, як мій брат, який грає в академії Поділля.
Команда юнаків 2009 року народження за підсумками 2022 року посіла перше місце у вищій лізі обласного чемпіонату з футболу. Наразі готуються до наступних змагань, які відбудуться 13 квітня, каже Сергій Рябцун.
Передбачена участь в чемпіонаті Вінницької області. І також ми проводимо свої турніри. Започаткували 5 років назад відкритий чемпіонат Калинівського району, де приймають участь команди з Житомира, Бердичева, Хмільника, Хмельницького, Жмеринки, Вінниччини.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1180 прізвищ.